Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ділимося процесом монтажу трьохстулкового вікна з профілю В Д С п'ять С, що здійснювала бригада номер три в Ірпені. Замовники замінювали пластикове вікно від забудовника, так як в старий профіль неможливо було встановити ширший та тепліший склопакет, а сам профіль вікна мав пошкодження. На заміну замовник обрав вікно з профілю В Д С п'ять С українського виробництва з австрійською фурнітурою Мако серії Мультиматик, що є вибором номер один майстрів нашого сервісного відділу, які встановлюють дану фурнітуру багато років і вже безліч разів переконались в її надійності. Склопакети в даній конструкції двокамерні, тобто мають по три скла та по дві камери між ними в кожному склопакеті. Одне із стекол кожного склопакету є енергозберігаючим, тобто воно допомагає зберігати тепло, яке виробляється в вашій оселі. Одна з камер в кожному склопакеті наповнена газом аргоном. Його наявність покращує показники тепло- та звукоізоляції. Майстер розпочинає роботу з демонтажу старих пластикових рам, після виконання чого починає монтаж нового вікна. Рами встановлюються на спеціальні пластикові клини, що дозволяють встановити конструкцію по рівню. Кріпить майстер вікно анкерними пластинами товщиною по півтора міліметра кожна до отвору. Для заповнення монтажних швів майстер використовує піну Somafix. Зовні відливи майстер герметизує за допомогою стрічки Аланор. В останньому епізоді майстер показує вже встановлену конструкцію, вже з навішаними стулками, але ще до встановлення підвіконня. Для прорахунку вартості заміни вашої конструкції пишіть або телефонуйте.